Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Добрий вечір, дорогі депутати, шановні виборці. Традиційно о 21:00 у п'ятницю спільний проект телеканалу ТVi і громадянської мережі «Опора. Дорогі депутати».
Ну і в цьому випуску, власне, ми розкажемо вам і про те, як ми побували в Макіївці, там намагалися зустрітися з місцевим депутатом. Також буде в нас така вікторина Анжеліки для депутатів, яка перевіряла, наскільки обранці чи не встигли відірватися вже від народу далеко.
І також розкажемо, скільки і хто з депутатів є корисним у Верховній Раді. Минулого тижня ми вам показували, скільки законопроєктів вони ухвалюють і що це за законопроекти. А тепер ми порахували з «Опорою» відсоток корисних депутатів. Про це все далі у програмі. А поки що почнемо з головної, напевно, теми тижня. Парламент знову заблокований і заблокований цього разу вже через Сергія Власенка, якого суд позбавив депутатських повноважень.
Ви знаєте, якщо чесно, ми взагалі збиралися почати цього разу розповісти про один з комітетів парламентських, але зрозуміло, що ця тема, вона просто затьмарює ці всі події, оскільки багато хто зразу потлумачив це як просто підваження самої системи парламентаризму в Україні. І це не дивно, тому що це,
Це, в принципі, прецедент, такого раніше ніколи не було. Ми змогли згадати лише один випадок, коли примусово депутата позбавили депутатського мандата. Це був Павло Лазаренко, за якого, до речі, це був навіть не суд, це депутати 310 голосів віддали за те, аби позбавити його депутатського мандату, і він на той час уже перебував за кордоном. Це єдиний випадок такий був в історії українського парламенту. Але, в принципі, достроково свої повноваження не один раз припиняли депутати. Можна сказати, що за усі більше 20 років незалежності України було понад 200 дострокових припинень повноважень. Прошу показати, з них 191 раз достроково припиняли повноваження депутати за власною особистою заявою. 21 депутата позбавляли мандата у зв'язку із смертю і у зв'язку із суміщенням 6.
Але тут дуже важливий момент, на якому треба наголосити. Всі випадки суміщення, наприклад, вони стосувалися, власне, суміщення з одного боку депутатських повноважень, законодавчих, тобто гілки влади, і одночасно перебувати було заборонено, відповідно, в виконавчій владі. Ну, тобто, як правило, це були міністерства, призначення міністрами, коли формувався новий уряд. Найсвіжіші приклади – це вже коли формувався останній уряд регіоналів минулого скликання. І ми знаємо, тут трошки подвійні стандарти, тому що було з десяток депутатів Верховної Ради від партії регіонів, ну, не рахуючи ще там Каськіва, які, ну, не то що місяцями, можна сказати, роками не здавали мандати. І тим не менше проти них не було застосовано жодних санкцій. Але ще раз повторюю, йшлося, власне, про розмежування.
Виконавчої влади і законодавчої. Тобто
У випадку з Власенком це абсолютно інша річ, тому що цього разу йшлося, власне, про розмежування бізнесу і влади. Тобто це те, що дуже давно постулюється, начебто в нас записано, але тим не менше Ніколи не вдавалося розділити бізнес і владу. І, чесно кажучи, ми не вважаємо, що такі, ну, що це, власне, та історія, коли бізнес відділяється від влади. Ну, наприклад, хоча б тому, що в тій самій партії регіонів 18 мультимільйонерів, людей, які входять до сотні найбагатших людей України, водночас є зараз діючими депутатами Верховної Ради.
На жаль, довести неможливо, що вони займаються якоюсь прибутковою діяльністю, оскільки зазвичай це бізнес переписаний на дружин, на родичів своїх, як у випадку із Олександром Єфремовим, прибутковою такою діяльністю, яка приносить основні гроші сім'ї, це є його син. Ну от, але нашим депутатам, зокрема депутат...
Але це не означає, що довести насправді не можна. І ми зараз от хочемо показати взагалі всі такі от, як не дивно, оці такі от такі дивні інновації, вони, як правило, у нас мають походження з Росії. Тобто наші регіонали дуже люблять задивлятися в ту сторону.
Так, переймають прогресивний досвід, можна так сказати, з Росії.
Так.
І от ми зараз вам чітко це продемонструємо. Наприклад, за чотирьох депутатів останньої каденції у Росії позбавили вже депутатських мандатів. Всі ці четверо – це опозиційні депутати.
Ми почали от з пана Міхеєва, тобто це найсвіжіший приклад, тому що буквально він нещодавно вже в лютому був позбавлений депутатського мандату, а вчора вже проти нього була порушена кримінальна справа. І це опозиціонер, власне, зі «Справедливої Росії».
Наступний – це Костянтин Ширшов.
Так само його позбавили недоторканності, це, правда, комуніст. Теж були обвинувачення в зовсім іншому, там, що от він начебто хотів продавати місце в виборчому списку. Він протестував, але тим не менше його позбавили мандату.
Володимир Бессонов був позбавлений депутатської недоторканності у липні 2012 року. Його звинувачували у застосуванні сили до поліцейського на мітингу.
Ну і останній приклад, він найближчий насправді для української ситуації, це Геннадій Гудков, так само опозиціонер, достатньо жорсткий, зі «Справедливої Росії». Його позбавили так само мандату, причому за звинувачення в тому, що він залишався причетний до свого бізнесу, хоча він офіційно, звичайно, його переписав там на свою жінку і так далі. Але тим не менше довели без особливих проблем, що він все одно продовжує займатися бізнесом чи має до нього стосунок. Тобто насправді для нашої Верховної Ради це той приклад, коли будь-хто в такій ситуації залишається незахищеним. І ще один важливий момент. Все-таки в Росії це приймалося більшістю депутатів, оскільки там, ну, єдинороси Путіна мають абсолютну більшість в Держдумі. Тоді як в нас це вперше було зроблено через суд, що в принципі є, ну, дуже тривожним дзвіночком для парламентаризму. А власне для Гудкова все почалося після того, як він публічно звинуватив з трибуни для Держдуми це сильно, власне, у підготовці до фальсифікації останніх виборів. Давайте послухаємо, як це було.
И я что хотел сказать, дорогие товарищи. Вы знаете, <clears throat> даже заяц, загнанный в угол, становится зверем. А вы, дорогие товарищи, загоняете в угол не только оппозицию, но и всю страну. И если у страны и народа и оппозиции нет возможности цивилизованно на выборах побеждать, народ будет выходить на улицы. Вы нас что, выгоняете на улицу вместе с народом? Мы пойдем на улицы, если это единственный способ.
Ну, подивимося, чим це закінчиться для українських депутатів. Такий от російський досвід. А далі давайте трохи про веселіше. Далі буде вікторина від нашої чарівної Анжеліки.
Сьогодні дізнаємося, чи вже встигли депутати відірватися від реалій пересічних громадян. От, скажімо, чи знають вони, скільки коштує кілограм картоплі? Чи знаєте ви, який в Україні прожитковий мінімум?
Прожитковий десь на рівні 1000 гривень.
Що ви маєте на увазі?
Прожитковий мінімум.
Ви мене будете тестувати?
Хороше запитання.
Где-то 1100-1200.
Якщо не помиляюсь, 1177 гривень.
Десь 1100 отак гривень, да.
Не згадаю.
Хоча б приблизно.
700 чимось гривень?
Трошки більше.
Да, 900?
Близько 1500 гривень. Біля 2000.
Ну там 900 майже, чуть-чуть менше, менше від мінімальної заробітної плати.
Мінімум 1200 гривень. Давайте ми зараз поговоримо про те, що як збільшити її.
Прожитковый минимум, вы ничего не ошиблись. 1108, 1172 должно быть до конца года. Еще вас какие вопросы интересуют?
А скільки кілограм картоплі можна купити за цю суму?
Ну, то я вам не можу сказати, тому що я не займаюся домашнім хазяйством.
Я не считаю, сколько картофеля. Вообще-то у меня есть семья, к счастью, и они занимаются закупками. Я им лишь приношу свою заработную плату, они говорят, что пока хватает.
Я вважаю, що люди не повинні, як громадянську війну, їсти одну картоплю чи капусту, чи інше.
Ну, это я не могу вам сказать. Я на базар не хожу.
Тільки дайте трошки грошей і космічний корабель.
Я сам перевіряв, за гривню картопля, ну, досить неякісна. Гривня 50, 2 гривні, більш-менш пристойна картопля. Тобто десь 500 кілограм або так, 10 мішків.
Це треба взяти і перевірити. Я думаю, що десь кілограм 200 можна.
Я перепрошую, я мушу йти.
А вы знаете, сколько стоит?
Знаю.
Сколько стоит килограмм сала? Сколько стоит? Что ж ты спрашиваешь? Так выучила бы, сколько стоит солка, сколько стоит морковка, сколько стоит... А ты прошла, сколько стоит картошка. Да, ты хочешь политику стать, а он снимает.
Треба ще ж борщ зварити, треба бурячок купити, морквочку, м'яско купити.
Ну вот это ходите вот здесь бездельники, собирайте ерунду какую-то, пыль.
Що ще можна купити на суму 1147 гривень?
Одну пару шкарпеток, дві пари нижньої білизни, чоловічої, жіночої. Ну і, в принципі, ліки.
Не забувайте, що попереду у нас вісті з Макіївки. Андрій повернувся з ще одного мажоритарного округу, але про це пізніше. Зараз у нас наша традиційна рубрика «Парламентська математика», де я вам розкажу про те, ми з Опорою, власне, порахували кількість корисних депутатів у Верховній Раді. Минулого тижня показували, які саме вони законопроекти ухвалюють, яка тематика, кількість. А тепер прошу подивитися на те, наскільки вони є корисними. І зараз ви побачите. Відсоток корисних депутатів – це означає, скільки депутатів брали участь у законотворчій діяльності. Як ми з'ясували, лише 41% взагалі бере участь у законотворчій діяльності, якимось чином долучаються до написання законів. І от на першому місці 67% усіх свободівців, власне, пишуть закони. Ну, тому що, знаєте, буває так, що депутати там підписують просто троє, п'ятеро, спільні якісь напрацювання, є когось просто вписують, можливо, може і не вписують туди в ці законопроекти. Але порахували з Опорою, що 67% свободівців якимось чином долучаються до розробки законопроектів. На другому місці комуністи 53%, половина ударівців бере участь в написанні законопроектів, з «Батьківщини» це 44%, позафракційних 36% і лише 33% усіх депутатів партії регіонів долучаються до написання законів. А тепер,
Ми нагадаємо, що в минулому, власне, випуску ми розповідали в нашій рубриці «Парламентська математика» про такий рейтинг законів, які нам видалися найменш, скажімо так.
ну, якимось абсурдними або, можливо, ну, не зовсім доречними, не тими, які є на часі. І, власне, ми отримали реакцію на те, що було в нашій програмі.
І
На другому місці у нас там був депутат Антон Яценко, депутат від партії регіонів. Він зареєстрував законопроект, в якому йшлося про те, аби зробити жорсткішим покарання за зберігання, продаж, контрабанду наркотиків, зробити це, надавати таким людям, які цим займаються, пожиттєве ув'язнення.
так. Наша, так. Ми з задоволенням надаємо коментарі, в подальшому дуже, ну, радо будемо надавати коментарі на такі от речі, але і залишаємо за собою право не коментувати їх. Єдине, що я нагадаю нашу позицію, ми все-таки вважаємо, що це у нас не повинно бути як в Таїланді або в Індонезії. І, зрештою, це не тільки наша позиція, це позиція, наприклад, Кофі Аннана, екс-генсека ООН, який зараз очолює глобальну комісію, яка в 2011-му комісія ООН, власне, зробила висновок, що ну, найгірші методи, власне, боротьби з наркоманією в світі це жорсткіші закони, які спрямовані проти наркоманів насамперед, тому що це не вирішує проблему, а тільки поглиблює їх. Це позиція ООН, Кофі Аннана, це позиція наша.
Пан Яценко просив нас прокоментувати, він хотів, власне, прокоментувати свій законопроект, і ми надали йому таку можливість. Давайте послухаємо, що він сказав.
Приводили ви приклад Таїланд, там так, то дійсно там смертна кара за торгівлю наркотиками, я вважаю, цілком правильно це. Ну, наприклад, одна людина продала наркотики 100 особам. Із них через декілька років вмерло 50 людей. А ще там когось вбили завдяки тому, що хтось прийняв там дозу героїна, кокаїна і інших засобів, пішов когось вбив. То що ми маємо цій людині, яка продавала наркотики з позиції каналу ТVi, видати орден, і хай далі давайте лібералізуємо. Вибачте, будь ласка. Значить, це один із таких найбільш страшних злочинів у всьому світі. І я дуже сподіваюся, дозволю собі пожартувати, що все ж таки канал ТVi відстоює інтереси українських громадян, щоб не було росту наркоторгівлі, а не медінінський картель, вибачте за гумор.
Отже, ми не коментуємо, власне, коментар пана Яценка, тим не менше ми хочемо, щоб прокоментували потрібність цього законопроекту людина, яка є експертом, на нашу думку. І, власне, в нас на скайп-зв'язку є Євген Захаров, голова правління Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Євгене, добрий вечір.
Доброго вечора.
Чи ви знайомі з цим законопроектом? Чи покращить він ситуацію з розповсюдженням наркоманії в Україні? Чи навпаки він поглибить лише ситуацію, на вашу думку?
Я ознайомився з цим законопроектом. На мою думку, він дуже далекий від тої реальності, яка існує в Україні, оскільки насправді 75% тих, хто притягнений до відповідальності за наркотики, це хворі люди, це наркотично залежні особи, яких карають за те, що вони хворі. У нас абсолютно ненормальна ситуація в цій сфері. Пов'язано це з тим, що у міліції доволі жорсткі показники її роботи. За цією категорією злочинів, це друга за кількістю категорія злочинів, і таких людей доволі багато в країні. Це близько 40 тисяч на рік. І щоб виконати показники, міліція фактично примушує хворих взяти на себе злочини, щоб вони могли звітувати.
Ага, пане
Вони просто... Так.
Євгене, чи може це бути небезпекою для, чи не може цим скористатися, наприклад, для того, щоб підкинути наркотики для якогось...
Так тому ж, я ж про це і кажу, що вони постійно підкидають наркотики, вони постійно збільшують вагу, щоб це був кримінальний злочин, щоб виконати свої показники.
Так. Угу. Я зрозумів вашу позицію. Тобто від цього постраждають наркозалежні?
У результаті можна сказати, що Від цього постраждають хворі, наркозалежні в першу чергу, які за визначенням є жертвами тих, хто ці... Водночас у нас є наркобізнес, яким міліція фактично не воює, а його кришує. Бо багато було і публікацій, і їх це не зачепить, бо з ними не борються фактично, на превеликий жаль.
І їх якраз це не зачепить ніяк, цей закон. Угу. Пане Євгене?
І ну, так не можна говорити, що зовсім не борються.
Угу.
От, можна сказати, у Херсоні повністю змінили обнон, у Харкові двічі. Нещодавно в Полтаві було заарештовано 16 людей з міліції, які працюють в цій сфері.
Угу.
Тобто є якась боротьба, але головним чином страждають хворі, які за визначенням Європейського Союзу самі є жертвами.
Угу. Угу.
Що пропонує пан Яценко?
Дякуємо вам, пане.
Він пропонує фактично ще більше карати тих, хто хворіє.
Угу.
Інакше це не можна пояснити.
Дякуємо, пане Євгене.
Дякую, пане Євгене. Це був Євген Захаров, голова правління Української Гельсінської спілки, його, власне, оцінка законопроекту.
Будь ласка.
Ми продовжуємо програму «Дорогі депутати». І тепер те, що ми вам обіцяли з самого початку, новини із Макіївки, з Донеччини.
Ми в Макіївці, тут громадська приймальна партія регіонів. Ми тут для того, щоб спробувати зустрітися з Віталієм Бортом, народним депутатом від Макіївки, мажоритарником. Власне, чому сподіваємося сьогодні тут застати? Тому що є в цьому тижні робота в округах депутатів, тому сподіваємося, що він якраз проводить зустрічі з виборцями. Отже, подивимося.
Сейчас он в Киеве находится. Там же пока там что-то вот это делает. Давайте я сейчас позвоню.
Працівниця приймальні передзвонила в міський офіс партії регіонів, і там в мене відбулася розмова з людиною, яка не представилась. Це з телеканалу TVi, програма «Дорогі депутати». Мене звуть Андрій Сайчук. Ми тут якраз в приймальні зараз. А сподівалися з Віталія Петровича застати, бо просто робота в округах цього тижня. А нам кажуть, що він ніби не в Донецьку і не в Макіївці. Прошу? Сьогодні точно не буде приймати. А в зв'язку з чим? Нам пообіцяли зустріч з помічником депутата, але не передзвонили і на подальші наші дзвінки не відповідали. Довелося нам самим вирушити на пошуки макіївських регіоналів. Оскільки в громадській приймальні ми не застали депутата Борта, ми прийшли сюди під макіївський офіс партії регіонів. До речі, симпатичний будинок. Будемо шукати його там.
Отже, я тільки що з офісу, мені сказала охорона, що насправді нікого немає, абсолютно порожній офіс, всі кудись зникли, відповідальних також немає. Ну, насправді 12 година, це вівторок, робочий день, і я не розумію, наш такий великий будинок, якщо в ньому все одно нікого ніколи не буває. Ну, можливо, це просто там не захотіли розмовляти. Ну, все, що нам залишилося, самим спілкуватися з виборцями. Ніхто не знає цього депутата.
Я не знаю своего депутата.
Як так сталося?
Та так вот сталося.
Навіть не знаєте хто.
Не знаю.
Вам не цікаво?
Та ні, не цікаво.
Я не знаю, кто у нас депутат даже в Макеевке.
Ви не голосували?
Голосовала.
І не пам'ятаєте хто?
Ой, я не знаю, какой-то, какой, четыре буквы у него фамилия, да?
Може, Борт?
Да, Борт.
І що, він щось робить?
Да я не бачила.
А які проблеми Макіївки?
У нас, да так сейчас сказать ничего, но дело в том, что раньше так преступность тут сильно была развита, а сейчас вроде не так, я не знаю, может, я мало хожу.
Як же його фамілія? Забула.
А що зробив?
Ну, вода стала в п'ятницю йти, у нас водичка, вот в субботу и воскресенье, вот 3 дня, хоть можно что-то сделать, ты понимаешь? Ну, а дальше что остальное, я не знаю.
Щось допомагає?
Борт, кажется, не знаю. Пишет, что да, но реально я как бы не вижу.
Та й програма «Дорогі депутати». А ви знаєте, хто ваш депутат?
Віталій Борт.
Правильно. І що взагалі має робити депутат Верховної Ради, на вашу думку, мажоритарний?
Ну, вообще-то депутат – це батько, скажем так, в своем регионе, да? К нему люди могут обращаться со своими насущными проблемами. Все, что касается, это и транспорт, это и жилищные условия. В принципе, все в его власти.
Оскільки нам не вдалося в Макіївці зустрітися з депутатами і навіть з представниками партії регіонів, ми вирішили поговорити про проблеми Макіївки з відомим донецьким блогером Денисом Казанським. Він люб'язно погодився нам тут розповісти, показати. Денис, ти, до речі, сам з Макіївки, ну, був в Макіївці, жив, я.
Когда-то жил, да, в Макеевке.
Ти нас привіз саме сюди, що це за місце, чим воно важливе для тебе?
Это просто типичная макеевская окраина. Поселок Объединенный, здесь рядом такой же поселок Ханжонково, просто чтобы вы увидели не только центр этого города, но и то, как живут, в принципе, большинство его жителей. То есть здесь мы увидим все сопутствующие Моменты, которые есть в Донбассе. Да, это депрессия, заброшенное предприятие, брошенное жилье и прочие социальные проблемы. То есть здесь когда-то рядом находился мясокомбинат, который теперь закрыт. Здесь была фабрика легкой промышленности, которая производила там носки, ну, одежду какую-то, она тоже сейчас закрыта фактически в руинах. Сюда ходил троллейбус, он уничтожен, этот маршрут, линии разобраны, демонтированы. Соответственно, ну, жизнь тоже не сахар, вода здесь идет по графику, по часам, всего несколько часов в сутки утром и вечером. Ну, есть вот, соответственно, такие совсем картины, вот как эти дома, которые наполовину брошены. И,
Я бачу, що в кількох поверхах просто вибиті шиби, і люди, очевидно, навіть не живуть тут.
конечно, да, здесь люди живут в шахматном порядке, и про эти дома уже рассказывали, что здесь даже канализация не работает.
Як мажоритарний депутат може на це вплинути, на твою думку? От мене зацікавило те, що більшість людей, яких ми питали на вулиці, вони не знали, як звуть їх депутата.
А мажоритарный депутат вообще, он же не решает хозяйственные вопросы. Депутат — это законодатель, но у нас выборы мажоритарных депутатов здесь превратились просто в аттракцион, ну, взяточничества или подкупа избирателей, когда депутаты приходили, ну, там, за гречку, за краску, за какие-то пластиковые окна, там, да за что угодно, фактически просто обещали жителям, что мы сделаем дорогу, покрасим бордюр, и они получали таким образом голоса. То есть они выигрывали выборы абсолютно нечестно, обещая то, что они, в принципе, вообще не имеют права делать, потому что здесь есть мэр в Макеевке, который должен такие вопросы решать, должен этим заниматься.
Макіївка показала феноменальний результат на останніх виборах, дала найбільше та партії регіонів.
За Януковича, за партию регионов очень сильно. Но это вообще феномен вообще. Я, честно говоря, мне сложно понять, почему люди голосуют в таких местах за партию регионов, которая фактически причастна к тому состоянию, в которых они сейчас оказались. Мне кажется, это больше, ну, я писал немного на эту тему, это так называемый адат, да, то есть люди живут по обычаям просто, какими-то, и мыслят, у них сознание жителей тейпов, да, то есть как на Кавказе, то есть голосуют за свое племя, за свой тейп и так далее. А там то, что они, грубо говоря, там не выполняют свои обязанности и как профессионалы абсолютно никакие, то есть это уже никого не волнует.
Отже, це була програма «Дорогі депутати». Плекайте в собі свободу.
Контролюйте депутатів і більше читайте на сайтах телеканалу ТVi та громадянської мережі «Опора». На все добре.
До наступної п'ятниці.